Скажіть, як стають гумористами? Це від кого? Від батьків, від родини, від школи, від місцевості, від таланту чи від жінок?
Перш за все, я думаю, що від батьків, від батька. Він е, був таким е, оптимістом навіть тоді, коли було дуже важко і коли його вели німці розстрілювати, то він знав кілька німецьких слів і весь час повторював слово, бо вони весь час казали «рус, рус», а ну нас в Галичині казали «русин», бо, знаєте, люди, русини, українці русини, значить, русин, пане русин, і відразу німці шльопали, а тато знав кілька слів німецьких і весь час повторював «Ich bin ukrainische Bauer». І той, і той німець, що з бляхою, що його веде весь час, а вони косили в полі конюшину, значить, і це, ну, війна, але конюшину треба скосити, оце ж. І це. І от то так він так врятувався тим. А був гумористом таким, від природи добрим чоловіком, але основне, мабуть, зіграло те, що я е, в маленькі роки трошки, ну, вже трошки більший був, впав з ясена трохи. Я їв горобців, там якісь чи якісь пташки були, і злетів. Оце, правда, слава Богу, так на погреб і не дуже вдарився. Але тоді, значить, я зрозумів, що треба міняти якось життя і трошки інакше підходити до цього. І я, коли розірвав там штани, то я обдурив, що мене гуска покусала. От. Мене довго допитували, як та гуска могла штани порвати. Ось, але я вибрехався. Я відтоді зрозумів, що мені йде це добре. Так.